Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого уроку – парад до далеких планет, слухання Ньюман, зоряний корабель Авалон із фільму «Пасажири», перегляд мультфільму «Майлз. Планета майбутнього» фрагмент та виконання синхронізування вірша Карпенко «Парад планет». Та будемо розучувати планету дитинства, перший куплет. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Поміркуйте, які звуки довкілля тобі зустрічалися найчастіше протягом тижня? Що ми чули? Які тембри ти до них би дібрав? Як високо зоряне небо? А що ж там далі, далеко за його межами? Кожен не раз задавався цим питанням. Людина завжди прагнула пізнати таємниці космосу і можливості інших цивілізацій. Прослухаємо з вами Томаса Ньюмана «Зоряний корабель Авалон». Така магічна мелодія, правда? Які картини виявляються під час музики, слухання космічної музики? Краще ось так а, заплющувати очі та слухати, немов в такому як трансі, так, перебуваєш. Якими зображують художники далекі космічні світи, такі не зовсім схожі на наші, так, багато геометричних форм. Переглянемо мультфільм «Майлз. Планети майбутнього», музика Всесвіту, так само зможете прослухати. Та Карпенка «Парад планет». Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свята. Він найменшим уродився і до карликів прибився. І сьогодні ми з вами розучимо планету дитинства. Давайте розучимо куплет та приспів. У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета, ми звідси родом всі, і я, і ти. І потім планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства весела і барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. І перед тим, як ви оберете цеглинку, що ж нам потрібно з вами сьогодні зробити? Так, ось наша розпівочка, засвітила світлячки. Далі Бруно Марс, ми виконаємо ритмічну вправу, порухаємося з кроликом, планета дитинства, Майлз, за бажанням можете переглянути, так? І перше це е, Мелодія з космічного корабля «Вавилон», так ви прослухаєте, і гра на синтезаторі, такий космічний світ. Впевнена, вам сподобається це прослуховування. Дякую за урок, всього найкращого і до побачення!